Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBrata. І сьогодні у нас короткий відеоогляд на біткоін. І так само буде огляд на ефір. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал і ставимо лайки. Отже, друзі, в вчорашньому обзорі я розказував про те, що я очікую подивитися на реакцію і на ці зони. Дві зони, і так само хотів би подивитися на перекриття чотирьохгодинного імбалансу. На даний момент ми бачимо, що реакції ні на зони не було і відбулося перекриття імбалансу. Тож ми це забираємо. Ціна вночі прошила все максимально швидко, тож на першу зону було трошечки так ціна застопорилася, але такого чіткого, що може було б якийсь розворот, не було. І ми маємо, що те, що рівень двадцять вісім тисяч вісімсот себе чудово проявив, сквіз, збір і вверх. Ми пройшли цілу ніч, ми росли, росли. На даний момент я говорив, що спостерігаю за рівнем тридцять тисяч п'ятдесят. Ми до нього чуть-чуть не дійшли, можливо, я щось помилився, може щось не дорахувався, може, може бути всяке, але якщо врахувати, що тут могла бути, точніше вона є, але її просто не позначував зону інтересу, бо вона присутня, це, то від неї ми відпрацювали ідеально. Можна було працювати, можна, але, на жаль, це відбулося в четвертій годині ранку, тож яке працювати, я спав як вбитий. Е, ну, але є, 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 все є. Що би хотілося побачити? Зараз ми перекриваємо годинний імбаланс, якийсь був. Е, на лонг. Ті, хто шукає лонг, і можна сказати, що так, у нас є зона. Уважно дивимося на цю зону. Буде реакція, щось похоже на якийсь е, розворотик, можна буде пробувати заходити. Що мається на увазі на розворотик? Це аби був якийсь тінь і назад, але в ніякому випадку не пробиття нижче цієї зони. Якщо ми її пробиваємо, значить в більшості я не працюю від такого І можна брати в лонг, пробувати позицію, щось наподобі. Якщо звідси, сюди, за цей мінімум, ну то якраз можна файно п'ять до одного позиція. Допустимо, допустимо. І так само є в нас ще одна зона, від якої можна так само працювати, то звідси. Нижче, ще нижче. Тут ми вже теж перекриваємо годинний баланс, який є. Ця велика свічка. І можна дивитися, якщо ця не вистоїть, то можна дивитися на цю. Ну, відповідно, якщо не, не буде реакції ні на одну, ні на другу, значить ми почнемо продовження зниження на двадцять вісім двісті. Для тих, хто шукає шорт-позиції, логічно, зараз вже пізно. Може вже хтось сидить, може вже і ну, хто, а хто ще не сидить. Зараз пізно заходити. Дуже великий є, потрібно класти стоп. Це два відсотки стоп, і якщо ми хочемо, принаймні, до цієї зони, хоча б так, консервативно, це навіть не один до одного. А думати, чи воно проб'є цей рівень, бо він ще присутній, нам потрібно аж тягнути до цього рівня. Щоб було два до одного, до рівня двадцять вісім двісті. Не є безпечна угода, великий стоп, не рекомендую. Хотілося, хотілося б, аби воно зробило, секунду. Принаймні, хоч би можна було би так, якусь десь сюди до двадцять дев'ять вісімсот п'ятдесят і туди вниз. Отак би десь. Повторний тест. Можна, якщо... Ну, давайте глянемо на менший таймфрейм. О, бачите, у нас тут є ордер блок. Прекрасно. Можна працювати від ордер блока. От. От звідси. Якщо ми зараз тест, почнемо тестувати ордер блок, то від нього собі спокійно можна пробувати брати шорт-позицію. Він буде більш консервативний і більш безпечніший. Е, є шанс, що ми можемо і зробити реакцію звідси і пройти до, до ордер блоку так само. Дві сторони можна працювати. І брати, взяти лонг сюди до цілі, і звідси брати шорт в нижній цілі. От таких два варіанти можна розглядати сьогодні. Е, зараз у нас по факту британська сесія, поновили мінімуми азіатський, бо тут е, І фактично такі тут цілі. Відміна, якщо на лонг, то кажу, відміна, то сценарій буде пробиття нижче, а відміна на, на шорт, якщо ми підемо вище тридцяти тисяч. Якщо ми прошиємо це все, підемо вище, то значить можна відміняти. Ось, це на рахунок бітка. Е, на рахунок ефіру, якщо, е, до речі, якщо казати по бітку, то можна сказати, що у нас відбулося е, злом структури. Так? У нас була нисходяща структура, у нас щось відбулося типу злому структури, так? Але є одне но. На ефірі, і так і більшості монет, не було цього злому. Ефір, це у нас є теорія, що ефір виступає як такий провидцем по руху бітка. В даному випадку ми не переламали нисходящий тренд по ефіру, то щось сказати за такі лонги дуже великі, ну трошечки призупиняється така думка, тому що тут не сталося цього. По ефіру так само на лонг. Можна швидше всього розглядати лонг, тому що наші є тут цілі згори, ліквідність вся сформована. Ну, тут така море, тако один цілий рівень, тут все є в цілях. Е, так само зона, ми її майже до неї дійшли, її тестимо. Ця зона, і тут можна пробувати лонг. Відміна сценарію на лонг це є спуску нижче вісімнадцять двадцять вісім. І так, оце отака ситуація. Поки що е, говорю. Тут по цілі злому ще немає. Хоча на бітку лише не то, що факт, що вчора він ріс. Саме більше він ріс. Саме більше ріс біточок. Так, ще зверху у нас залишилося чотиригодинний баланс. Так, наразі це в мене все. Е, щось детальніше я буду писати в телеграм-канал. Е, хто не підписаний в телеграм-канал, я залишу посилання. Е, там, можна сказати, в телеграмі буде гарячі кнопочки, що по входах і по як то, теперішніх думках, що зараз змінилося і що думаю, думаю я, я там все записую. Тож переходьте, підписуйтесь, буде дуже цікаво.
Е, наразі все. Е, всім дякую, всім гарних торгів.